1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Письмове додавання віднімання в межах тисячі». Сьогодні будемо виконувати письмове додавання трицифрових чисел з двома переходами через розряд, а також шукатимемо довжини сторони трикутника за двома відомими сторонами та периметром. Тепер розглянемо з тобою письмове додавання чисел 157 і 785. Додамо одиниці. 7 плюс 5 буде 12. 12 – це один десяток і 2 одиниці. 2 напишемо під одиницями, а один десяток напишемо над десятками. Додамо 5 десятків і 8 десятків. Це 13 десятків. І ще один десяток, отриманий при додаванні одиниць, і виходить 14 десятків. Це 1 сотня і 4 десятки. 4 десятки запишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. Тепер додамо одну сотню і 7 сотень буде 8 сотень. І ще одну сотню, яка утворилася при додаванні десятків, і буде 9 сотень. Вийшло 942. Давай ще раз. 576 додамо 347. Підпишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Почнемо додавати з одиниць. До 6 одиниць додамо 7 одиниць. Буде 13. 13 – це один десяток і 3 одиниці. 3 запишемо під одиницями, а один десяток відправимо до десятків. Тепер будемо додавати десятки. До 7 десятків додамо 4 десятки. Буде 11 десятків. І ще один десяток, який утворився під час додавання одиниць, виходить 12 десятків. 12 десятків – це одна сотня і 2 десятки. 2 десятки напишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. Тепер додаємо сотні. До 5 додаємо 3, буде 8. І ще одна сотня, що утворилась при додаванні десятків, буде 9. Вийшло 923. Тепер виконаємо вирази 1 і потренуємося виконувати таке додавання. 635 плюс 276. Починаємо додавати з одиниць. 5 плюс 6 – 11. 11 – це один десяток і одна одиниця. Одну одиницю пишемо під одиницями, а один десяток над десятками.
Тепер додаємо десятки. 7 плюс 3 – 10. І ще один десяток – 11. Це одна сотня і один десяток. Один десяток пишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. Тепер додаємо сотні. 6 плюс 2 – 8. І ще одна сотня, що утворилась при додаванні десятків, разом виходить 9. Вийшло 911. 783 мінус 134. Згадаємо віднімання. Починаємо з одиниць. Від 3 віднімаємо 4. Не можемо відняти, бо 3 менше, ніж 4, отож беремо в десятків. І в нас вже не 3, а 13 відняти 4, і буде 9. Коли віднімаємо десятки, бачимо крапку і розуміємо, що у нас вже не 8, а 7. Відняти 3 буде 4. Віднімаємо сотні. 7 мінус 1 – 6. 205 плюс 397. Додаємо з одиниць. 7 плюс 5 буде 12. 12 – це 2 одиниці і 1 десяток. Відповідно, пишемо двійку під одиницями, а десяток над десятками. Тепер додаємо десятки. 0 плюс 9 буде 9 і плюс 1 – 10. 10 десятків – це одна сотня і 0 десятків. 0 пишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. Тепер додаємо сотні. 3 плюс 2 буде 5, і ще плюс 1 буде 6. Вийшло 602. 458 плюс 193. Починаємо з одиниць. 8 плюс 3 – 11. 1 пишемо під одиницями, 1 над десятками. 5 плюс 9 – 14 і плюс 1 – 15. 5 пишемо під десятками, одиницю над сотнями. 4 плюс 1 – 5 і плюс 1 – 6. Вийшло 651. 219 плюс 378. Починаємо з одиниць. 9 плюс 8 – 17. 7 пишемо під одиницями, 1 над десятками. Додаємо десятки. 1 і 7 буде 8, і ще 1 – 9. 2 плюс 3 – 5. Вийшло 597. Наступний вираз пишемо на дві клітинки вниз. 525 мінус 174. Починаємо з одиниць. У нас віднімання. 5 мінус 4 буде 1. 2 мінус 7 відняти не можемо, бо 2 менше, ніж 7. Беремо у сотень, ставимо крапку над сотнями. Тепер уже у нас не 2 десятки, а 12. Віднімаємо 7, буде 5.
Коли віднімаємо сотні, бачимо над п'ятіркою крапку. Це нам нагадує, що вже там не 5 сотень, а 4. Від 4 віднімаємо 1, буде 3. 351. 245 плюс 393. Починаємо додавати з одиниць. 5 плюс 3 – 8. 4 плюс 9 – 13. 3 записуємо під десятками, одиничку над сотнями. Додаємо 3 і 2, буде 5, і ще 1 – 6. 638. І останній вираз 274 плюс 386. Починаємо з одиниць. 4 плюс 6 – 10. 0 пишемо під одиницями, 1 над десятками. 7 плюс 8 – 15 і плюс 1 – 16. 6 пишемо під десятками, 1 над сотнями. 2 плюс 3 буде 5 і плюс 1 буде 6. Вийшло 660. Завдання 2. Нам треба обчислити значення виразів та дізнатися відстань від Києва до деяких столиць європейських держав у кілометрах. І перша столиця – це Бухарест. Перепишемо вираз біля цієї столиці. У виразі дві дії треба позначити, яка перша у дужках, а друга – додавання. Отож, виконуємо першу дію, запишемо її у стовпчик, віднімемо. Від 1 віднімати 5 ми не можемо, бо 1 менше. Беремо у десятки, в один десяток, і вже в нас не 1, а 11 мінус 5 буде 6. Над дев'яткою крапку бачимо і вже розуміємо, що це не 9, а 8. Від 8 віднімаємо 2 буде 6, і від 2 віднімаємо 1 буде 1. У нас у першій дії цього виразу вийшло 166. Тепер у другій дії треба до 748 додати результат першої дії. 748 плюс 166. Додаємо 8 плюс 6 – 14, 4 пишемо під одиницями, 1 над десятками. Додаємо десятки, 4 плюс 6 – 10 і плюс 1 – 11, 1 пишемо під десятками, 1 над сотнями. Тепер додаємо сотні, 7 плюс 1 – 8 і плюс 1 – 9. Отож, 914 кілометрів відстань до Бухареста. Так і запишемо. Тепер запишемо вираз біля наступного міста, столиці Варшава. Запишемо вираз і позначимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга – додавання. Продовжуємо свою роботу. Першу дію запишемо у стовпчик і обчислимо, починаючи з одиниць 8 мінус 2 – 6, Тепер віднімаємо десятки. 0 мінус 1 не можемо відняти, бо 0 менший. Беремо у сотень, одну сотню, це 10 десятків, вже 10 віднімаємо 1, буде 9. Тепер віднімаємо сотні. Над сімкою крапка говорить нам про те, що сотень на одну менше, тобто 6. 6 віднімаємо 1, буде 5. Вийшло 596. Тепер друга дія 198 плюс 596. Додаємо, починаючи з одиниці. 8 плюс 6 – 14, 4 пишемо під одиницями, одиницю над десятками. Додаємо десятки. 9 плюс 9 – 18 і плюс 1, що утворився, коли ми додавали одиниці, виходить 19 десятків, 9 пишемо під десятками, одиницю над сотнями. 1 плюс 5 буде 6, і ще одна сотня, що утворилась при додаванні десятків, буде 7. Вийшло 794. Отже, 794 кілометрів до Варшави. Наступний вираз біля столиці Кишинів. Записуємо цей вираз і позначаємо порядок дій. Спочатку додавання перше, а потім друге в порядку запису. Продовжимо нашу роботу. Запишемо першу дію у стовпчик і додамо. 3 плюс 9 – 12, 2 записуємо під одиницями, 1 до десятків. 1 плюс 8 – 9 і плюс 1 – 10, 0 пишемо під десятками, одиницю над сотнями. Додаємо сотні, 2 плюс 1 – 3 і плюс 1 – 4, 402. Тепер друга дія, до 402 треба додати 74. Підписуй правильно. 4 плюс 2 – 6, 0 плюс 7 – 7 і 4 сотні вийшло 476 кілометрів до Кишинева. Наступний вираз у нас біля столиці Вільнюс. Записуємо цей вираз і позначаємо порядок дій. Тут дужок немає, через те дії виконуються в тому порядку, якому вони записані. Продовжимо свою роботу. Першу дію запишемо у стовпчик. Відняли одиниці, вийшло 3. Тепер будемо віднімати десятки. 1 мінус 2 не можна зробити, бо 1 менше, ніж 2. Беремо у сотень. І вже у нас 11 мінус 2 буде 9. Віднімаємо сотні. На четвірку бачимо крапку, це означає, що сотень на одну менше. Не 4, а 3. Від 3 віднімаємо 1, буде 2. 293. Тепер до 293 треба додати 455. Починаємо з одиниць. 3 плюс 5 – 8, 9 плюс 5 – 14, 4 пишемо під десятками, 1 над сотнями. Додаємо сотні, 2 плюс 4 – 6 і плюс 1 – 7. Вийшло 748. Отож до Вільнюса 748 кілометрів.
Завдання 3. Це задача. Периметр трикутника дорівнює 46 см. Довжина однієї з його сторін 14 см, а іншої 15. Знайди невідому сторону трикутника виразом. Давай розбиратися. У нас задача про трикутник. Трикутник, що це за фігура? Це фігура, що має три сторони. Так, три кути і три вершини. У нас задача про сторони. Периметр 46 см – це три сторони разом. Нам відома одна сторона 14, інша 15. Треба знайти третю сторону, але просять нас це зробити виразом. Якщо периметр – це всі три сторони, то нам треба від периметра відняти дві сторони. Отож ми запишемо так. Спочатку ми знайдемо 14 і 15 разом, правильно? А потім результат цієї дії треба відняти від 46. Отож ми візьмемо в дужки 14 плюс 15 і віднімемо його від 46. Виходить такий вираз. 46 мінус в дужках 14 плюс 15. В дужках ми знайдемо, скільки дві сторони разом спочатку буде 29. І потім від 46 віднімемо 29, буде 17. 17 см – це довжина третьої сторони. Повторення. Нас просять скласти задачу про купівлю товару або роботу, яка б розв'язувалася виразом 9 помножити на 5 плюс 30. Це буде задача. Розв'язуватиметься вона саме ось таким виразом. Результатом цього виразу буде 75. Тобі треба буде написати відповідь. А що буде в дужках і у відповіді, ти вирішиш самостійно. Якщо це буде про купівлю товару, то це буде щось у гривнях. 9 помножити на 5 – це означає, що якогось товару ціною за 9 гривень купиш ти 5 штук. І якийсь товар за 30 гривень. І тут ти зможеш знайти таким способом вартість усієї покупки. Подумай, про що ти складеш задачу. Задача 7. Купивши ручку за 8 гривень, Марта зрозуміла, що витратила третину грошей, що мала. Перше запитання – скільки грошей було в Марти? І друге запитання – скільки грошей в неї залишилося. Отже, Марта купила ручку за 8 гривень. І це третина її грошей. Це значить, що в неї було 3 рази 8 гривень. Отож, відповідь на перше запитання треба знайти множенням. 8 помножити на 3, 24 гривні було у Марти.
Друге запитання. Скільки грошей в неї залишилося? Ми знайшли 24 було, 8 вона витратила на ручку. Отож, щоб знайти те, що залишилося, треба від 24 відняти 8, і ми знайдемо 16 гривень. Залишилося у Марти. Відповідь напишемо до другого запитання. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно і старанно, і в тебе все вийде. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати письмове додавання трицифрових чисел з подвійним переходом через розряд. Обчислювали значення виразів на кілька дій. Розв'язали задачу, де треба було знайти третю сторону трикутника, знаючи периметр і довжини двох сторін. Ще ми розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.